Доброго вечора. Наш телемарафон «Україна понад усе». І, як ми анонсували, <clears throat> вітаємо в нашій студії голову Державної фіскальної служби України Романа Насірова. Пане Романе, доброго вечора. Що це за форма у вас така нова?
Добрий вечір.
State Fiscal Service of Ukraine.
Я сьогодні, якщо відверто, до вас приїхав прямо з презентації зразків нового одягу для працівників Державної фіскальної служби. Сьогодні ми презентували літній одяг для митників, для кінологів, для курсантів академії та для форму для центрів обслуговування платників податків.
Окей, давайте від форми зразу перейдемо до змісту. <clears throat> Дуже резонансний варіант. Напередодні нашої зустрічі, може, ми б про інше би говорили, але ось це затримання одного з керівників, так? А це Київщина, столиця. І резонансне затримання керівника, власне, от, фіскалів по Київщині. Це ж не просто, там ж фантастичні речі показували, там вилучені під час слідчих дій шалені кошти, мільйон, там, 100 з чимось тисяч, 170 тисяч, по-моєму, євро, сотні тисяч доларів, якісь хвороблива колекція дорогих годинників, не знаю, для 20 тисяч восьминогів вистачило би. І от хочеться почути ваш коментар, а як так трапилося? Ви, наприклад, не знали якість так цієї людини чи як?
Ну, дивіться, розкрою деякі навіть факти, і там було декілька повідомлень, які <clears throat> трошки помилялися, кого саме затримали і так далі.
Угу.
Був затриманий не керівник, а був затриманий заступник керівника Київської області.
Так.
Да, у нас місто Київ – це окрема річ, Київська область, окрім міста Києва.
Ну, а це поле.
Тобто це основні райони Обухівський, Броварський, Біла Церква і так далі.
Угу.
На великий жаль, досі сьогодні в Україні ми маємо факти, корупція існує, на превеликий жаль. Так же само вона проявляється і в Державній фіскальній службі. Скажу відверто, Департамент внутрішньої безпеки Державної фіскальної служби почав слідкувати за цим співробітником більше ніж 2 місяці назад, документував, фіксував і спільно з залученими Службою безпеки України і Генеральною прокуратурою України позавчора зробили затримання та обшуки на роботі, вдома і так далі. Дійсно, були вилучені кошти. Це, знаєте, як не дрібні кошти, це великі суми.
Угу.
На превеликий жаль, от досі трапляються такі люди, ми вже навчилися, знаєте, викоріняти їх достатньо швидко і ефективно. І викоріняти так, щоб це, знаєте, як, щоб він потім не збіг від покарання, щоб це було точно, щоб ця людина була покарана.
Тобто ви вважаєте, що це є поодинокі, власне, люди, чи це є системщики? Тому що ми завжди знали, що, ну, податкова з часів ще Азарова, це у всіх схемах корупційних, без податківця, як то кажуть, не обходилось.
Ну, дивіться, найбільші великі системні схеми, які існували в минулі часи, Ми можемо точно сказати, що ми побороли ще в минулому році. По-перше, це була велика схема по податку на додану вартість, фіктивний податок на додану вартість. Системна схема поборена, трапляються випадки, коли підприємства намагаються маніпулювати. І я вам відверто скажу, от більше року тому, коли ми починали тільки з цим боротися, ми думали, що там може бути на місяць 1,5, 2 мільярди, ну може 2,5 мільярди. Це великі кошти фіктивного ПДВ. Ну, як з'ясувалося, то завдяки той великій роботі, яку ми зробили по детинізації, там сьогодні ми збираємо на 4 мільярди, іноді навіть 5 мільярдів на місяць, більше, ніж ми збирали рік тому. При тому ж самому курсі, при той же самій економіці. Тобто це скільки було ПДВ в тіні. Так же само і на митниці. На митниці ми збільшили збор ПДВ десь на 4 мільярди на місяць. Це плюс-мінус 40%.
Розумієте, цифри – це одне, а тенденції – це друге. Дивіться, я зараз попрошу, мій редактор показав от матеріал, я так просто з волинський матеріал журналістів. Митниця Ягодинська, напевно, вам відомо. <clears throat> Кругообіг ВО, ви вже там не один раз пробували. Попри це, я от навіть на свої очі дивився, черга 970, всі схеми працюють. <clears throat> Як кажуть митники колишні і сьогоднішні, ніхто схем не поламав. До прикладу, наші колеги-журналісти волинські от описують ситуацію. Так? Що ловлять? Ну, контрабас, цигарки, з бурштином був дурдом, так? От, бурштин впіймали, там 4-5 кілограм невеличкі партії ловлять, так звітують. А польські митники потім ту саму машину, яка пройшла Ягодинську митницю, потім зупиняють, а там вже в районі центнерів, розумієте, цілі великі ящики. Це означає, що хтось із митної служби, ну, наприклад, на цій митниці, прикриває ось цей прохід контрабасу. Що будуть робити?
Ну, дивіться, по-перше, за останній, наприклад, знову ж таки, ми можемо брати або з початку року, або за минулий рік, ну, вилучено тонни бурштина. Багато випадків, коли це 5, 10, 20 кілограмів, 50 кілограмів, але і великі партії бурштину. Є, знаєте, є дрібна контрабанда або контрабанда, яка, ну, неузгоджена, да, де немає корупції, де просто намагаються щось провести. А є набагато більша проблема для нас, якщо є заангажовані співробітники, да, якщо є закорумповані співробітники. І от тоді це набагато більша проблема. Дійсно, там Ягодин або якась інша окрема митниця, це, знаєте, як побороти в одному місці, ну, можна кинути всі сили, перекрити все, перевіряти усіх, але це не підхід. Підхід повинен бути комплексний. Усі...
Так, добре, але ви ж не вперше вже, як то кажуть, з цією митницею маєте справу. Тобто, що, вони сильніші від вас?
Дивіться, я вам скажу так, вони точно не сильніші від нас, і багато було Поборений. На сьогодні ми бачимо по результатам діяльності, що митні правопорушення і по класифікації, і по митній вартості, і по прямій, скажімо так, контрабанді, вони в багатьох-багатьох випадках поборені. Зрозуміло, що будуть залишатися поодинокі випадки, але ми на сьогоднішній день вважаємо, що це поодинокі випадки. І іншого підтвердження немає. Це ми бачимо і по цифрах, і по результатах діяльності. І скажу вам більше. Зараз ми працюємо багато над тим, щоб не тільки з польськими нашими колегами, а з угорськими, з румунськими, зі словацькими дійти
Ну, Закарпатська митниця теж сьогодні прославилася, да? Контрабандисти сьогодні стрілянину.
зі стріляною.
Так. Це означає, що контрабанда йшла і йде.
Ну,
Без схемщиків не вийде.
дивіться, по закарпатській митниці там у нас трошки інша проблема. Там, я вам точно можу сказати, там немає великої проблеми з контрабандою, пов'язаною з пунктами пропуску.
Угу.
Там є велика контрабанда, пов'язана з так званим зеленим кордоном. Да, і що роблять? Я думаю, що ви також бачили. Роблять тунелі під землею, переносять пішки, перевозять.
Велосипедом, дельтапланом. Ну, <laughs> бачили ми ці всі речі, так.
Да, оце такі речі трапляються набагато більше. Я думаю, саме ті контрабандисти, які там стріляли один одного, які одні не розрахувалися з іншими, та версія, яка існує на сьогодні по цигаркам, і ми хочемо дуже добре дослідити з нашими колегами-правоохоронцями, хто там задіяний, яка схема, з ким вони співпрацюють на той стороні кордону. Я от тільки за останній місяць зустрічався пару разів із румунськими, і з угорськими колегами. Це знову ж таки, де ми бачимо найбільшу проблему, де ми хочемо мати постійний обмін інформації, постійну співпрацю між, скажімо так, внутрішніми правоохоронними департаментами. Бо якщо везуть туди, це значить, це є проблема на цьому боці, є проблема на іншому боці.
Окей, я розумію про синхронізацію дій, але ви знайшли золотий ключик, як все-таки спокуса ж завжди на будь-якому кордоні, на будь-якій митниці спокуса великої корупції буде лишатися.
Це найбільша проблема. Найбільша проблема, і, на жаль, не тільки в Україні. Тут ми, знаєте, і досвідом обмінюємося з нашими колегами, бо спокуса залишається, знаєте, там, з одного боку треба створити умови, потрібна нормальна зарплата, ми не кажемо велика, нормальна зарплата.
Угу.
Потрібні всі засоби контролю, щоб технологічно, технічно упередити ці можливості, але абсолютно я до того і підхожу, спокуса буде залишатися.
Але я про людський фактор.
Людську спокусу можна перебити тільки жорстким контролем. І він на сьогодні не мав в нас іншого виходу, він потрібен. Вплоть до того, що ми в минулому році наполягали, зараз будемо наполягати ще більше, криміналізувати контрабанду. Тобто сьогодні
О. Тобто ви будете звертатися до парламенту, щоб вони це внесли зміни, так?
ми зверталися в минулому році до Міністерства фінансів, Кабінету міністрів, зараз будемо наполягати, бо в тих змінах, які, я сподіваюся, будуть в наступні місяці до законодавства, ми кажемо, те, що могли зробити ми, ми зробили.
По детинізації, по боротьбі з митними правопорушеннями. Сьогодні потрібні ще, знаєте, як наступні кроки. І наступним кроком криміналізація контрабанди повинна бути.
Невеличка рекламна пауза, і ми з паном Насіровим продовжимо розмову, бо, зокрема, поговоримо і про конверт-центри, і про податкові ями. Залишайтесь з нами. Ми продовжимо спілкуватися з головою Державної фіскальної служби Романом Насіровим. Пане Романе, ми обіцяли, що поговоримо, власне, про конверт-центри. Я ж не даремно говорив контрабанда і, наприклад, конвертаційні центри – це завжди такі складні схеми, в яких обов'язково та знайдеться отакий спокусливий працівник ДФС, який от фактично кришував. А конверт-центр, як пише генпрокурор на своїй сторінці, щомісячний обіг мав понад 20 мільйонів гривень. І от що тут найцікавіше, оцей конверт-центр обслуговував майже 100 підприємств Київщини. Це означає, що як тепер от вам з такими схемами, от, крім того, що вилучили в нього якийсь російський паспорт, взагалі якась загадкова детективна історія, але що робити тепер з тими клієнтами? Без клієнтів конверт-центр не конверт-центр, так? Що ви робите з такими клієнтами?
Дивіться, головніше, на чому ми зосереджували увагу ще з минулого року, це зробити так, щоб попиту не було. Не буде попиту, дивіться, не буде попиту, не буде і пропозиції.
Так він завжди буде.
Поясню вам зараз. Попит, в першу чергу. Підприємства, які користуються такими послугами, повинні розуміти, що буде покарання, бо це протизаконно. Крім адміністративного покарання, може бути ще й кримінальне покарання. На жаль. Раз. Друге. Зробити ці послуги, знаєте, в минулі часи була, можна так сказати, гарантія. Казали, якщо ти користуєшся тут, з тебе гарантія, тебе не перевіряють і все інше. Но хоч сьогодні такої гарантії нема. Тебе йдуть, перевіряють, донараховують і так далі. Тобто в деяких випадках скупий платить двічі.
Дивіться, класична схема в бізнесі полягала в тому, ось прийшли до нас, як вони казали, бізнесмени, прийшли маски шоу, нам виставляють такі-то претензії, перевірці, звичайно, знайдуть кучу порушень. Але ми до того домовимося за конкретні гроші, і от так схема працювала. За конкретні гроші і вже, наприклад, маски шоу, не маски шоу.
Дивіться, трошки більш комплексно вона працювала в минулому.
Як тепер? Ну, так, я зараз спростив так, щоб люди спростили.
На сьогодні, і я думаю, якщо б такі випадки були, про них би у нас така зараз велика демократія, всі про це чули. На сьогодні домовитись по перевірці неможливо. Бо є перевірки, є перевірки, коли ми внутрішнім аудитом перевіряємо то, як перевіряють компанії наші ж ревізори.
Ну, це між себе. Зараз люди по той бік екрану скажуть, ну що ж вони можуть там самі на себе нарити?
Ну, це зовсім, як це, неправильно думають.
Перевірки стали чіткими, нарахування тільки по тим правопорушенням, які є, які мають місце, нема чогось іншого. І ми завжди кажемо дуже публічно, дуже відкрито для всіх підприємців, і можу це зараз, як завжди, повторювати. Якщо ви бачите якісь елементи або факти корупції, або навіть натяки на корупцію, можна повідомити. Можна повідомити на гарячу антикорупційну лінію «Пульс», можна повідомити нам, можна повідомити в НАБУ, Генеральну прокуратуру, СБУ і так далі. Ми будемо з цим швидко і ефективно боротися. Сьогодні, тобто у тих гарантій, у тих домовленостей, я скажу, що їх нема. Якщо знову-таки поодинокі випадки можуть бути, то це, ну, по-перше, дурні люди з одного боку і з іншого боку. Бо це все ж таки закінчиться через місяць, два, три, що це буде ідентифіковано і вся ця історія буде закрита.
Дивіться, є один <clears throat> дуже важливий момент, меркантильний. Та? Просто хочеться зрозуміти, от коли ми чуємо повідомлення, там, коли вилучили серйозні кошти, коли накрили конверт-центр, коли там, ну, фігурують фантастичні мільйони, фігурують гривень і валюти і так далі. А ви можете сказати, от куди далі ці гроші йдуть? Тобто от, ви їх передаєте, наприклад, Міністерство фінансів, не повертається в бюджет чи ні? Ви можете назвати суму, яку ви, власне, от через такі от речі повернули?
Ну, дивіться, Ті гроші, які в кінці кінців там вилучені по рішенню суду, вони йдуть в доход держави.
Угу.
Це навіть, знаєте, як недоходна стаття Державної фіскальної служби. Це просто
Ну, тобто в бюджет, скажімо так, Мінфін, якщо ми зробимо запит, то вони нам скажуть цифру.
кошти, які повертаються в бюджет, Мінфін може сказати точну цифру далі.
А вам відомо, скільки ви, наприклад, за останній рік?
Дивіться, абсолютна більшість цих коштів йде через по рішенням судів. Це можуть бути наші справи, це можуть бути наші справи спільно з Генеральною прокуратурою або СБУ і так далі.
Угу.
Щоб я не помилився зараз з голови, я думаю, в минулому році ми повернули там більше 2 мільярдів гривень таким чином. В цьому році це ще до мільярда гривень. Але для нас головне не то, що, знаєте, там превентивні мери. Оце головне.
Угу.
Для того, щоб з самого початку підприємства сплачували, скільки вони повинні сплачувати. Для того, щоб, знаєте, просто нарахування, воно може залишитися нарахуванням, а не сплатою коштів. Підприємство потім банкрутує. У нас на сьогоднішній день всі фіктивні підприємства, засновники, директор, бухгалтер, вони з зони АТО. Їх ж можна шукати, ніколи не знайти. Борг по таким і іншим підприємствам на сьогоднішній день там більше 50 мільярдів гривень. Тобто донарахувати можна, знайти, доказати, донарахувати, все інше. Потім ще треба стягнути. Ті кошти, які фактично ізимаються під час обшуку, ті кошти потраплять до державного бюджету.
А є така схема, ми просто спілкувалися з людьми, от, власне, які розказують, що в процесі слідчих дій, так, і попадання в суд, людина, яка йде по статті, власне, от, що впіймали, та на корупції, перекваліфіковує, та ні, я фукс, насправді це якась там компанія з Кіпру, я ж тут тільки за $100 нанявся, та насправді я тут ніяких не вчиняв дій, відповідно, це я його просто надурив.
Угу.
Ну, тут є стаття з корупції переходить на м'якшу статтю, яка називається там, ну, не шахрайство, так?
Угу.
І відповідно, коли вже шахрайство, тоді гроші треба повернути того, в кого обікрали. І ці гроші вже не повертаються в держказну. Така схема як працює?
Ну, дивіться, в будь-якому випадку, по-перше, ці матеріали в кінці кінців йдуть до суду. Як буде кваліфікувати слідство, Генеральна прокуратура, ну це вже, знаєте, не наша специфіка.
Ну, суддя в схемі тоді просто, суддя просто зробить тоді шахрайство.
Ми дивіться, Державна фіскальна служба адмініструє сплату податків. Правоохоронна діяльність – це у нас є підрозділи податкової міліції, яку ми зараз перетворюємо на службу фінансових розслідувань, але кінцева – це Генеральна прокуратура і потім рішення суду. В цьому є невеличка проблема, бо я вам скажу, ми як Державна фіскальна служба, фактично як держава, програли багато справ в суді, де ми вважаємо, суд нечесно вирішив.
Угу.
Да? І отут ми бачимо проблеми.
Дивіться, ну, свої джерела не здаємо, але спілкувався з людиною, яка по так званих податкових ямах стрибала в часи ще попередньої команди.
Угу.
Він каже, що система електронна в нас настільки добре розроблена, що фактично ви, фіскали, бачите все. І де та яма, ви вже знаєте. Каже, але чомусь їх не перекривають. Так він сказав. Я не знаю, я не спеціаліст по податковим ямам і по тих схемах, але скажіть, чи справді ви бачите все, от тих всіх хитрих хлопців?
Я вам скажу, дивіться, я вам вже сьогодні казав, конвертатори так звані, разом з часом, разом з тим, як ми їх швидше і швидше ловимо, вони намагаються стати більш і більш софістикованими, тобто створювати нові і більш комплексні схеми.
Угу.
Це з одного боку. З другого боку, в електронних системах ми зараз дійсно бачимо все набагато швидше і так далі. Але я вам скажу от гарний приклад. Конвертатори, такі потужні конвертатори, які роблять складні схеми, вони дійшли до того, коли ми блокуємо їхню діяльність, вони йдуть скаржитись. Скаржитись до Кабінету міністрів України, до бізнес-омбудсмена, до народних депутатів і кажуть, бізнес гине, нас тут давлять і так далі, і так далі.
Угу.
Далі. Тут треба діяти завжди по закону з нашого боку. Тому ми в рамках закону доказуємо, де вони не праві, де вони маніпулюють або оптимізують податки, чи вони користувачі, чи вони посередники або організатори.
Пане Романе, як завжди час брак, то я хочу бліц таки. У нас 2 хвилини, от по одній хвилині.
Угу.
От одна справа, яка дуже резонансна, вона вже майже дволітня. Кого тут з правоохоронців не питає, вона каже, слухайте, які претензії до нас? Питайтеся в пана Насірова. Це ж, власне, ДФС проводили перевірки в так званому видавничому домі газетки «Вісті» антиукраїнської, коли в Гужви там знайшли, його чуть в розшук не оголошували, знайшли ухиляння, злочинне ухиляння великої сплати. І справи в суді нема. Чому?
Дивіться, ну, по-перше, вам можу сказати, от ми питання по окремих платниках податків ніколи не розголошуємо.
Ні, ну дуже резонансно, це газетка, ви знаєте її.
Ніколи не розголошуємо, не дивлячись на те, наскільки вона резонансна, чи це велика державна компанія, чи це хтось інший.
Добре, коли Гужва і Вєсті підуть в суд?
Я можу завтра перевірити це зі своїми колегами зі слідства, з податкової міліції і доповісти окремо.
Угу. Тобто ще не знаєте, як там справа.
Так, треба оновити інформацію, але я обов'язково повернуся з цією інформацією до вас.
Добре, будемо вдячні. І ще один важливий момент, він стосується от, власне, такої дискусії, що бізнес завжди буде бігати, буде казати, що ви робите маски-шоу і кошмарите бізнес, так? Відповідна ініціатива про переведення податкової міліції в таку сервісну службу. Цей проект є на сторінці Мінфіну. Це проект, чи ви вже домовилися? Коли в нас...
Ну, по-перше, дивіться, це пропозиція Мінфіну, це не пропозиція Державної фіскальної служби.
А ваша відповідь?
Тут відповідь буде за Кабінетом міністрів України або за парламентом.
А ваша позиція яка?
Наша позиція, що на сьогоднішній день ми налагодили роботу, щоб податкова міліція працювала ефективно в рамках Державної фіскальної служби. Але ще в минулому році ми запропонували законодавчі зміни для перетворення податкової міліції в службу фінансових розслідувань в розрізі Державної фіскальної служби, і ми будемо залишатися на цій позиції.
Ну, на завершення бліцу просто такий і родзинку. Коли нам розказують політичні експерти, кажуть, Хомутинник – це талановитий політик-схемщик, і його ніколи не візьмуть. Ви оцінку можете дати йому? Він справді талановитий бізнесмен чи він схемщик?
Дивіться, я знаю Хомутинника як народного депутата, члена комітету податкової та митної політики. Як схемщика я його відверто не знаю.
Дякую за розмову, але очікуємо продовження, зокрема і по тих питаннях, які ви говорили. Роман Насіров, голова Державної фіскальної служби, був нашим гостем. Я дякую всім за увагу. Цікавого вам інформаційного вечора на п'ятому. Ми з вами зустрінемось вже завтра.